Знаєте, як ото у нас в народі кажуть, сало сила, спорт могила, хто не вірить, той кобила. Ладно, про кобилу я вже придумала, а так то правда, так то кажуть. Всім привіт, а з вами знову дівчинка з орхідеєю. І тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. Всьо, ти вільна, я тебе можу відпускати. Знайомство людини з салом відбулося, коли ще не було ані усілого життя, ані телефонів, ані нормальної медицини. І, вочевидь, щось сталося між нашим пращуром та свинею. І він все ж таки переміг свиню і вирішив дізнатися, а що ж там знаходиться в свині. А знайшов він там не просто м'ясо, а діамант, сало. І людина виявила неабиякий шмат жиру, білого, поживного, а головне смачного. Побачене справило на первісного мисливця неабияке враження. Тож, коли первісна людина вирішила перекваліфікуватися і стати скотарем, свині були одомашнені одним із перших. Люди з жарких країн вирішили, а чому ні, якщо да, і почали вирощувати свиней. От тільки в спекотному месопотамському кліматі зберегти м'ясний продукт свіжим було дуже важко.
А пахне як вкусно.
І тому зазвичай до сала додавали місцеві прянощі, насамперед кунжут. Це додавало йому пікантності і водночас перебивало неприємний запах та присмак, якщо сало і справді починало псуватися. Сала шумери виготовляли дуже багато, тому що його інвестували до скарбниць, ними віддавали борги або міняли на біленьку. Жарт. Оскільки торгівля тривала століттями, то месопотамський рецепт дозволяв проносити цей рецепт та актуальність його через віки і довозити через кілометри або тисячі кілометрів до покупця сало абсолютно свіжим та ще навіть з кунжутом. Сало.
Нова пошта. Сьогодні тут, завтра там.
Стародавні єгиптяни одним із перших почали використовувати сало з медичною метою. Втім, йшлося не про лікувальні властивості. Сало як найдоступніший тваринний жир було основою безлічі мазей, зокрема й протизапальних. Заради здоров'я можновладці, враховуючи їхній статус, використовували сало не свиней, а шляхетних тварин, таких як антилопи або ж гіпопотами. Але для всіх інших смертних вистачало і хрюшок.
До того ж, єгиптяни розуміли, що це сало – це чудове мастило. Намащеними ним рейками можна було пересувати навіть великі кам'яні брили, потрібні для зведення пірамід та заупокійних храмів. Цікаво, що майже в той час або трохи пізніше і з тією ж метою використовували м'ясний продукт будівничі Стоунхенджу. Вчені знайшли поруч залишки посудин, які стародавні заводчі виготовляли сало. Хоча навряд чи можна було запозичити таку просту технологію стародавнього Єгипту, тому тут, може, йдеться про паралельні відкриття. Але, як ми знаємо, справжніми салоїдами та м'ясоїдами за історією та переказами були хети. Це жителі Туреччини. За часів хетів м'ясо свині коштувало за ціною меду. Тобто це було дуже дорого. Воно коштувало в 2 рази дорожче, ніж звичайне сало якоїсь антилопи. Серед хетських законів були й дуже дивні. Наприклад, якщо собака з'їв сало, шмат сала там випадково, не свого хазяїна, а інший там якийсь сусідський собака, то власник шмата сала міг його вбити і дістати цей шмат сала. А що там далі відбувалося з тим, що винули з собаки, ніхто не знав. Але такий закон був. Але сало не тільки їли, а ще й використовували в магічних цілях. Фігурки, виготовлені з сала, вважалися замінниками людей чи тварин. Згодом цю звичку запозичили ассирійці, і вони виробляли фігурки людей перед боєм, скручували їм голови. Для них це означало, що бій пройде дуже гарно і вони скрутять всім голови, до кого підуть у наступ. Ну, такий собі, знаєте, варіант ляльок вуду, але тільки з свиного сала. Ну, чим би люди не тішились, головне, щоб не вішались. Римляни до сала ставилися приязніше. Втім, вони не лише заготовляли його самі, а й купляли у своїх північних сусідів галів. Тамтешні сало і шинка вважалися тоді найкращими в Європі, зокрема і завдяки технологіям засолки. Після приєднання Галії до своїх володінь римляни запозичили і творчо розвинули рецепти своїх нових підданих.
3 літри води пернути туди, лаврового листу, собачого дристу, майтками накрити і вже можна пити.
І тепер в Італії є щонайменше два місця виробництва особливого сала, яке називається лярдо, в долині Доста і в Тоскані. В першому лярдо заготовлялося у дерев'яних діжках з дубу чи каштану, а в тосканській колонації в мармурових ваннах, адже поруч з цим поселенням добувають славнозвісний карарський мармур. Солити та коптити свинячий жир в галлів навчилися й інші народи нашого континенту, зокрема германці та слов'яни. З того часу майже кожна країна вважає сало своїм. Але українці ображаються, коли сало називають не їх національним продуктом. Хоча історично це не наш продукт. Слово сало зустрічається, на жаль, не у наших вітчизняних літописах або піснях, а перша поява слова сала датується 7 сторіччям у вірменському рукописі, який містив опис бенкету хазарського пана. Можливо, і справді було слово сало запозичене хозарами слов'ян, але про це ми не будемо <laughs> дізнаватися, бо вже дуже пізно. Хоча, за теорією, це можливо, бо хозари в невдовзі прийняли юдаїзм, який забороняв вживати сало і будь-яку свинину. Тож здобуттям юдаїстів та мусульман Близького Сходу та Північної Африки місця для сала там просто не знайшлося. Натомість у християнській Європі його вживали дедалі активніше. А батько західного чернецтва Бенедикт Нурсійський навіть запевняв, що свиню потрібно вирощувати у монастирях, зокрема заради сала. Поширена в багатьох європейських країнах легенда стверджує, що християни навмисно розводили свиней в краях, що піддавалися регулярним нападам мусульман, адже ті під час своїх рейдів гребували нечистими тваринами. Розповідають цю легенду і про українських козаків. Проте насправді це лише міф, зрештою свиней нападники могли просто знищувати. Втім, так само венеційці розповідають, що свого часу вивезли з Єгипту мощі святого Марка, проте загорнувши їх у величезний шмат сала, не уточнюючи, де вони знайшли такий шмат в мусульманській державі. З іншого боку, можна стверджувати, що сало таки врятувало християнську цивілізацію в темряві середньовіччя, але не як їжа чи пакувальний матеріал, а як паливо. Бо саме з нього виготовляли сальні свічки, які використовували в церквах, монастирях і скрипторіях, майстернях, в яких ченці переписували рядок за рядком книжки, і не лише з християнського канону. Свічки з воску винайшли лише згодом, і вони були занадто дорогими, тож сальні світильники протрималися аж до відкриття стеарину і парафіну в 19 сторіччі. А ще з сала довгий час робили мило. А як свідчать події останнього часу, чистота і гігієна для виживання цивілізації іноді важать навіть не менше за вміння читати і писати. А з появою воєнної промисловості у сала віднайшлася ще одна роль – це змащування гармат і рушниці. Ну, щоб ті не ржавіли. І зараз, до речі, є навіть гарматне сало, яким змащують рушниці, щоб ті просто не ржавіли. Хоча тепер рецептура трохи то змінилася, тепер його виробляють з нафти. І аналогічно, чим ставало більше зброї, тим потрібно було більше сала.
І свиней вирощувалося теж більше. Хоча ці роки, у 18-17 сторіччя, кожна країна, майже окрім мусульманських, почала вживати дуже багато сала або м'яса свині. І кожні думали, що все, сало це наше, м'ясо свині це наше, все. Це прям наша легенда, наша традиція, це наша національна страва. Але все ж таки воно прижилося у нас більше. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд і сподіваюся, вам сподобалося це відео. І скоро вже побачимося, я думаю, вже через 2 дні. Я вас люблю, цілую, обіймаю, а з вами була дівчинка з орхідеєю.